Фізик Поль Дірак був настільки одержимий красою, що одного разу спробував обчислити ідеальну відстань, з якої варто дивитися на жіноче обличчя. На думку Дірака, обличчя жінки найпривабливіше виглядає на нескінченній відстані. На нульовій відстані нічого не видно, отже, має існувати максимальна відстань, на якій привабливість досягає свого піка. Він провів деякі розрахунки та дійшов висновку, що ідеальна відстань становить близько ста футів. Але це не мало для нього сенсу, тому він вирішив зменшити її вдвічі до п'ятдесяти футів. Потім він пішов у бар і виміряв відстань до жінки, поруч з якою хотів сісти. Вона становила сорок вісім футів. Він був настільки схвильований своїм відкриттям, що купив їй напій і розповів про свою теорію. Вона не була вражена. "Вибач, – сказала вона, – але я не зустрічаюся з фізиками. І це єдиний раз, коли я чув, що пікап-артіст казав «ні».